Цікавить, якщо ми говоримо вже про внутрішні історії у кацапів, то спостерігається наступне. Ось міністр тероризму Шойгу каже, що основні завдання так званої їхньої С В О виконані, і тепер вони концентруються на Донбасі лишень. Пропагандистка Сімоньян там пропонує вже репарації Україні виплачувати, при тому, що за її словами, вона хоче залишити окуповані території Росії, звичайно, але заговорила там про якісь репарації. Лукашенко закликав Україну та Росію сідати за стіл перемовин. От, і зараз потім Пєсков сказав, що ми про це поговоримо, коли Лукашенко буде з візитом у Путіна, який вчора приїхав до Путіна знову цей Лукашенко і трусив своїми вусами там. Це що це реально за цим стоїть і що відбувається в їхньому керівництві? Вони вже дають задню, чи вони, ну так, чи не дають?
Слухайте, вони виконали те, що вони виконали. Знаєте, вони хотіли відсунути НАТО від східних кордонів Росії, від там східних чи ні, західних кордонів, да? Ну, їм це успішно вдалося. Кордон НАТО збільшився на тисячу триста п'ятдесят кілометрів за рахунок Фінляндії. Це унікальна спецоперація, яку, напевно, дуже багато років вони готували. Ну, це, це один з тих варіантів, що, що вони хотіли досягти нападом на Україну. От вони досягли. Е, думаю, до кінця року е, все ж таки і Швець, Швеція буде в НАТО, і Балтійське море, як для оперативного використання їхнього так, так званого Балтійського флоту, можна звузити до е, затоки Ніви. От, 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 от все, що вони змогли зробити. <clears throat> То все решта, вони будуть зараз розказувати, що вже демілітаризація проведена, да? Україна переозброєна фактично натівською зброєю. Зараз денацифікація проведена, да? І от, от, от і всі плани, які там, які вони ще там плани. Е, подивимося, чим закінчиться е, цей рік, на що ми вийдемо. Я сподіваюся, все ж таки, успіх е, наших е, Збройних сил України поставить зовсім інші е, питання перед цією клікою, що сидить в Москві. І е, питання про репарації, видача, видача військових злочинців і, е, не знаю, там, <laughs> від, відбудова України за рахунок е, внутрішніх резервів Росії, я думаю, що це якраз та перспектива, яка їх чекає. Якщо вони думають, що вони сховаються і можуть пересидіти, е, цього вже не буде. Я просто дивлюся, як світ за, закрутив е, механізми, як починає працювати досить широка коаліція в плані запуску виробництва деяких видів озброєння, переозброєння своїх армій. Цей механізм вже точно не зупинити, і він буде йти до повної перемоги над Росією. І, <laughs> до речі, президент правильно сказав, Хто не заховався, то я не, не винний. Да? Тобто, чекайте, все, все, все може бути набагато гірше. Не хочу ніяких прогнозів робити, ну, але всі, всі, хто має дотичність до Збройних сил України, відчувають просто ту потугу, яка зараз накопичена для відповіді на е, те, що відбувається на фронті.
Один, два, три, чотири, п'ять, іду москалика шукать.
<laughs> Так. Е, ну, не схова... не сховався, наприклад, Татарський. Не сховався. В Пітері підірвали його, він загинув, цей російський пропагандист, окупант і негідник. От. Що це теж було в контексті того, що відбувається на Росії?
Ну, е, дивіться, е, все дуже просто. В Росії е, завжди, е, коли немає можливості політичної боротьби, вся, вся політична боротьба виходить е, на якісь там е, з вулиці, е, перекидається на окремі ділянки і перетворюється в терор. Ми це бачили історично ще е, за царя Гороха. В царській Росії, коли не було можливості нормального політичного життя, не було політичних партій, не було політич... не було опозиції, все перетворилося в анархію і народну волю. Знаєте, там ми, ми, ми всі всує згадуємо так звану Віру Засулич, яка була причетна до терористичних актів. Хто би міг подумати, да, там дівчинка така там і, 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 і вся там молода інтелігенція. Тобто в Росії, напевно, десь приблизно так все і відбувається. Але треба е, до кінця е, договорювати, що всі ті терористичні організації колишньої царської Росії в основній своїй масі знаходилися під контролем тодішніх спецслужб е, Російської імперії. І я е, чітко розумію, що на даному етапі відбувається то саме. Ну не може безсистемна, е, як вони називають, несистем, несистемна е, опозиція так швидко реорганізуватися якісь там терористичні угрупування, які можуть підготувати, змоделювати і провести такий от терористичний акт відплати по відношенню до, ну, я б не сказав, що там дуже видачної людини. Тому я думаю, що це симбіоз, симбіоз, симбіоз російських спецслужб і певної категорії людей, які справді вірять в те, що вони таким чином можуть зачистити Росію від путінської кліки. Е, ну, чужими руками загрібати жар завжди е, була одна із методик е, російських спецслужб. От вони це і зробили, напевно. Але е, досягли е, <laughs> зовсім протилежної мети.
Крім того, що вони е, залякали частину е, цих так званих е, пропагандистів, воєнкорів, вони ще й вказали на місце Пригожину, вони показали, е, що черговий раз, що от бачите, ми маємо справу е, з терористами, які називалися лібералами, е, згадали про Україну, там, про е, Навального, який там Бог знає де сидить, про цей фонд боротьби з корупцією, який Богу душу, напевно, скоріше всього, не причетний до, до, до цього всього. Але, знаєте, одним, одним пострілом забити всіх зайців відразу.
Слухайте, ну всі ці чвари, які відбуваються зараз всередині Кремля, всередині Росії, між військовими командуваннями, ці звільнення, про які там ми говорили, там про ймовірне е, звільнення одного з е, генералів, який відповідав за східний напрямок, чи вони зіграють нам на руку, чи не почубляться вони там просто самі по собі і не втратять можливість до якихось всередині, всередині своєї системи, до конструктиву якогось?
А, так.
Наскільки нам це може зіграти?
Ну, будь-яка дестабілізація і децентралізація ситуації в Росії, вона нам на руку. Чим більше таких чвар, чим більше е, якихось розгардіяжів, ще раз наголошую, що якщо для України е, децентралізація – це позитив, то для Росії з її авторитарною державною владою і керівництвом це не просто негатив, це смерті подобно, тому що децентралізація – це повний розвал. Нам це все на руку. Чим більше таких випадків, чим більше свар, чвар, не знаю, там вибухів якихось, ну, все, все нам на руку. Тому
А ще такий цікавий.